Усім привіт, любі друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. Я за вами дуже і дуже скучила, навіть не усвідомлювала наскільки. Сьогодні ми будемо з вами заглиблюватися в практики максимально сильно. І погодьтеся, найприємніше – це практика, яка є такою простою, легкою для розуміння, що ти можеш робити її і самостійно також. Без цього відео, тільки вже після перегляду і в процесі перегляду цього відео ти зможеш зробити її прямо зараз, прямо тут і зараз. І вже зараз вона зможе тобі допомогти. І це найпрекрасніше, коли є практики, які не потребують сильного такого якогось перевантаження мозку для того, щоб зрозуміти, що це за практика, навіщо вона, як її саме зробити, тому що м-м, щось не уявляється, щось не виходить. Це практика пульсації і золотих кульок. Це практика праці з енергією спочатку, а потім ми будемо працювати над тим, щоб прокачувати ваші чакри. Безпосередньо я покажу, як робити на аджну, на наше третє око, на нашу інтуїцію. Але ви можете використовувати таку саму методику для усіх інших чакр. Коли ви зрозумієте цей принцип, ви можете безпосередньо використовувати на усі інші ділянки свого тіла, тобто на усі інші чакри в своєму тілі. Тож, почнемо. Зробіть глибокий вдих, видих, сідайте рівно, з рівною спиною і підніміть праву руку. І прям почніть її ось так стискати. Швидко, максимально, наскільки ви можете, стискати в кулачок. У мене там собачка п'є воду паралельно, <laughs> я не знаю, чи вам чути. Стискайте, стискайте до того моменту, поки ви не відчуєте ось цей потік енергії, і що вона у вас пульсує, що ви вже більше не можете, і ви прям у вас починає німіти рука. Ось я вже <laughs> ще трішки і все. Дихайте вільно, рух повторюємо протягом там десь приблизно тридцяти секунд, однієї хвилини. І тепер ви опускаєте руки на свої коліна, обидві руки, да, я просто тримаю, і на стегна або коліна, і заспокоюєте своє тіло, але збережіть ось цю внутрішню увагу на цій пульсації в своїй руці, тому що зараз ви будете її дуже активно відчувати. І уявіть, що ця енергія, яку ви активували в правій руці тільки що, вона починає переходити в ліву. Ви можете заплющити очі, щоб сконцентруватися краще.
Вдих, видих, прям уявіть, що ви своєю увагою перенаправляєте цю пульсацію в ліву руку також. Вона починає переходити в ліву руку. Не рухайтеся, не робіть ніяких дій, а саме своєю увагою перенаправляєте цю енергію з правої руки в ліву. І зараз вони у вас в унісон, вони ритмічно, ви відчуваєте, як пульсують дві руки. Обидві руки зараз пульсують. Тепер перенаправляйте повністю пульсацію в ліву руку. Ви відчуваєте, як пульсує повністю ліва рука замість правої. Тепер направляйте пульсацію в плечі. Відчуйте, як плечі стають теплими, такими живими. Вдих, видих. Далі в груди. Пульсація переходить в груди, ця енергія переходить в груди. Ви відчуваєте єдину хвилю пульсації в центрі своїх грудей. Тобто через руки в плечі, в груди. І зробіть глибокий вдих і на видиху направте всю пульсацію з грудей вгору, в шию. Тепер з шиї в голову, в точку між бровами. І на кілька секунд затримайте ось тут увагу. І на наступному видиху уявіть, як енергія розливається по всьому вашому тілу, в руки, в ноги, в кожну клітинку вашого тіла. Ви наче отак відпускаєте її, і вона повністю розливається по вашому тілу. Прям відчуйте це. Ми активували енергію в вашому тілі таким дуже простим чином. І зараз будемо працювати безпосередньо з вашою чакрою аджною. Тепер уявіть, що між вашими бровами з'явилася маленька така яскрава золота кулька.
Вона починає плавно котитися через праву брову, до правої скроні, до потилиці і далі по колу вона повертається через ліву сторону назад до центру лоба. І зробіть, пришвидшуйте, прискорюйте ці кола, ці оберти, зробіть таких п'ять-десять кіл. Своєю увагою прискорюйте ці оберти. Ви розкручуєте свою чакру. З кожним колом кулька рухається все швидше і швидше. Просто спостерігайте, скеровуйте увагу за її рухом. Ця практика активує якраз зону мозку, пов'язану з концентрацією, з інтуїцією, з внутрішнім спокоєм. Ви можете наскільки взагалі відчути, наскільки взагалі вам легко це робити або складно. Якщо вам складно і ви прям не можете її протиснути, це означає, наскільки у вас ось ця чакра затиснута. І ви можете так само потім перевірити інші чакри свої, також розкручуєте свою енергію навколо. З центру до правої сторони, до лівої, до центру, до правої, назад, до лівої, до центру, до правої, назад. І залиштеся ще на кілька секунд з заплющеними очима. І відчуйте, як відчуває себе ваше тіло зараз. Чи є в ньому більше тепла такого, спокою, тиші, імпульсу, пульсації. Подякуйте собі, глибокий вдих і видих. Практикуйте цю техніку регулярно, і тоді ваша чакра аджна, ваша енергія, ваша інтуїція, вона підніметься, і відчуття стане більш ясним, а розум більш спокійним. Ви зможете контролювати ось цю свою чакру, ось цю енергію, яка знаходиться саме тут. Ту енергію, яка сконцентрована в вашій голові. Зараз давайте обговоримо пар... буквально кілька слів про інші чакри, як це робити. Наприклад, ви хочете розблокувати своє серце. Тут дуже цікаво, що потрібно не отак от навколо грудей, а підключаючи свої плечі. Тобто центр, праве плече, центр спини, Ліве плече, центр, праве плече, центр спини, ліве, центр, праве, центр, ліве, центр, праве, центр, ліве, центр, праве, центр, ліве. І так далі. Отак ви розкручуєте по цим трьом, буквально, ну, чотирьом точкам. Тобто не отак от, не по радіусу своїх грудей. Хоча так само можна робити, якщо ви навіть заплутаєтеся, це також добре. Е, якщо ви просто спочатку навіть почнете робити якісь практики інтуїтивно, так як ви їх розумієте, так як ви відчуваєте саме своє поле, да, е, те, як саме вам потрібно, то це буде правильним для вас. Головне, щоб ви направляли свою увагу, вірили в це, вірили в свої дії, розуміли, для чого ви їх робите, і тоді все у вас вийде. Це найголовніше правило усіх практик і усіх маніфестацій і усього іншого. Якщо ви не вірите в те, що ви робите, то менше вірогідності, що це взагалі буде з класним результатом, якого ви хотіли б отримати. Тому користуйтеся, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть свої відчуття, як ви відчували себе перед цим, як ви відчували себе в процесі, після цієї практики, що ви помітили в своєму тілі, що ви відслідкували, що у вас з вашою увагою, чи відчули ви, вам було складно пересувати цей м'ячик, да, золотий, або ні. Що було з ось цими складнощами? От ви спочатку спробуйте прокрутити ось ці усі кульки, так можна подумати, що ну, це легко. Але якщо спробувати, то не всім буде легко насправді. Якщо вам було складно, то ви можете прям дозволити собі розслабитися. Коли ми розслабляємося і навпаки, нам здається, що ми контр... коли ми контролюємо, то нам буде легше. Ні, вам просто потрібно якби слідкувати і своєю увагою направляти. Але ваша увага – це не щось таке важке, що вам, що вам потрібно піднімати. Вам потрібно іноді прямо розслабити якусь ділянку, якийсь м'яз, щоб дозволити цьому легше проходити. Тому дозвольте собі це, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал і, звісно, записуйтеся на Лілу і на занурення до своєї душі, до свого вищого я. Я чекаю на вас і до нових наших прекрасних зустрічей. Пишіть, якщо хочете ще таку якусь цікаву практику. Па-па!